У мертвому лісі. Не встигли ми зачинити за собою двері Енонової хати, як почули іржання Міраміса, гучне й розпачливе. Кінь неначе кликав мене: «Міо, допоможи мені!» «Вивідувачі спіймали мого Міраміса!» – крикнув я, не думаючи про те, чи мене хтось почує, чи ні. «Кажу тобі, цить!» – прошепотів Юм-Юм, «а то й нас спіймають». Але я не слухав його. Міраміс, мій любий кінь, вони спіймали мого коня і хочуть забрати його від мене. А він же найкращий кінь на світі. Він шалено іржав і ставав дибки, щоб звільнитися, та його оточило п'ятеро чорних вивідувачів, і двоє тримали за уздечку. Ми з Юм-Юмом підкралися до них скільки було змоги і залягли за каменем, тому чули кожне їхнє слово. «Переправимо коня в чорному човні навпростець через мертве озеро», – сказав один із них. «Так, навпростець через мертве озеро до лицаря Като», – сказав другий. Мені кортіло крикнути, щоб вони не чіпали мого коня, але я стримався. Бо коли й мене спіймають вивідувачі, хто тоді стане на герць із лицарем Като? Ох, чому якраз мені судилося стати з ним на герць? Лежачи за каменем, я щиро жалкував, що не залишився вдома в свого тата короля, де б у мене ніхто не вкрав коня. Я й далі чув квиління зачарованих птахів над озером, але вже не переймався ними. Нехай собі залишаються зачарованими, аби тільки я повернув свого золотогривого Міраміса. «Хтось, мабуть, перейшов кордон», – сказав один вивідувач. «Хтось, мабуть, приїхав цим білим конем. Серед нас є ворог». «То й добре, що серед нас», – мовив другий. «Нам буде легше його спіймати. І лицареві Като буде легше його розтоптати і знищити». Від цих слів я здригнувся. Це ж я ворог, що перейшов кордон. Це ж мене лицар Като хоче розтоптати і знищити. Я ще дужче пожалкував, що приїхав сюди. Я тужив за своїм татом королем. Я б так хотів, щоб він прийшов сюди і допоміг мені. Я б сказав йому: я знаю, що ви хочете, щоб я став на герць із лицарем Като, але прошу вас, дозвольте мені не змагатися з ним. Допоможіть мені повернути Міраміса і ходімо звідси. Я не хочу тут довше залишатися. Я хочу бути з вами. Я хочу повернутися додому, на острів Зелених Лук, разом із Мірамісом.
І ось, коли я лежав за скелею і думав так, мені здалося, наче я почув голос свого тата короля. Може, я тільки уявив собі це, а проте мені справді здалося, що я почув татів голос. «Міо, мій Міо», – сказав він. І більше нічого. Та я збагнув, що він хотів, щоб я був відважний, не лежав за каменем і не плакав, як дитина, хоч вивідувачі й забрали в мене Міраміса. Адже я був уже не той Міо, що будував курені в трояндовому садку, мандрував пагорбами острова Зелених Лук і грав на сопілці. А лицар? Я був лицар, але добрий лицар, не такий, як Като. А лицар повинен бути мужній і не плакати. Тому я не плакав, хоча вивідувачі потягли Міраміса до озера і завели у великий чорний човен. Потім човен зник, але я не плакав, бо я був лицар. Не плакав, ще й як плакав, лежав за каменем і ридав ридма. Добрий лицар повинен казати правду. То я плакав, плакав за Мірамісом. Юм-Юм нахилився і поклав руку мені на плече. «Годі тобі плакати, Міо», – сказав він. «Пора йти до зброяра. Тобі потрібен меч». Я ще не наплакався, але проковтнув сльози, проковтнув через силу, і ми рушили шукати зброяра. На героїчному шляху на Міо і Юм-Юма чигатиме ще чимало небезпек. За хлопцями погналися вивідувачі, але старе дерево захистило їх. Коли слуги Като знов наздогнали їх, скеля розступилася, і вони опинилися всередині гори. Потім юні герої загубилися в темній печері, і страх повернувся до Міо. Але у важкий момент несподівано надійшла допомога. Найглибша печера в найчорнішій горі. Ми з Юм-Юмом узялися за руки і рушили вглиб гори. Ми відчували себе малими і заблуканими, а до найглибшої печери, мабуть, треба було далеко йти. «Якби ця гора не була така моторошна, – сказав Юм-Юм, – і якби ці ходи не були такі темні, а ми не були такі малі і самітні». Ми йшли і йшли. Ходи розгалужувалися на всі боки, вони утворювали ціле плетиво. Я зупинився, щоб напитись. Напившись, я обернувся до Юм-Юма, але його ніде не було. Він зник. Мабуть, не помітив, що я зупинився напитися води, і пішов собі далі.
Юм-Юме, де ти? Щосили крикнув я. Але мій голос прозвучав тільки якимось страхітливим шепотом. Це була дивна гора. Її стіни вбирали мій голос, приглушували його до шепоту, а той шепіт вертався назад, багаторазовою луною котився в порожнистій горі. О, як я злякався! Тепер у мене не буде вже ані Міраміса, ані Юм-Юма. Я залишився сам один. Я плакав і жалкував, що приїхав сюди. Я не розумів, як мій тато-король міг захотіти, щоб я поїхав у країну чужинецьку і став до бою з лицарем Като. Я вперше подумав, що мій тато-король не зовсім справедливий, бо це він послав мене в таку небезпечну подорож. Та поки я лежав і плакав, отак собі думаючи, мені здалося, ніби я почув татів голос. Я знав, що це мені тільки здалося, а однаково я виразно почув, як він сказав: «Міо, мій Міо». І більше нічого. Але цими словами тато ніби хотів сказати мені, щоб я так не побивався, не занепадав духом. І я подумав, що, може, все-таки знайду Юм-Юма. Я підвівся з кам'яної долівки. А коли підводився, з моєї кишені щось випало. То була сопілка, яку мені вирізав Нонно. І я подумав, а що, як я й тепер заграю на сопілці? Що, як я заграю стародавню мелодію пастухів, якої нас навчив Нонно? І я заграв стародавню мелодію. Ох, як дзвінко, чисто вона зазвучала. Я дограв її до кінця, тоді прислухався. І далеко, дуже далеко почув у відповідь таку саму чисту мелодію. Вона звучала неголосно, та я знав, що це Юм-Юм відповідає мені. Ох, як я зрадів, зроду так не радів. Його гра помалу ближчала, і я намагався йти в той бік, звідки вона долинала. Стародавня мелодія озивалася на мою гру дедалі ближче, чіткіше й голосніше. І враз у темному ході переді мною з'явився Юм-Юм, Юм-Юм, мій найкращий друг. Я простяг руку і доторкнувся до нього. Тоді поклав руку йому на плече, бо хотів переконатися, що це справді він. І то був він, мій найкращий друг. На шляху до перемоги Міо і Юм-Юму допомагає сама природа – ліс, озеро, гори, а ще зачаровані птахи. Одна зачарована пташка пожертвувала собою і загасила крилами смолоскип, щоб вивідувачі не побачили хлопців. Це була донька Ткалі Мілімані, яка згоріла у вогні.
Зброяр дав Міо чарівний меч, здатний розтинати камінь. Саме цим мечем герой мав убити Като. Але хлопці потрапили у в'язницю, і Като викинув меч Міо в озеро. Міо і Юм-Юм умирали з голоду, та знов сталося диво. Ложечка сестрички Їрі виявилася чарівною і нагодувала їх. Зачаровані птахи дістали з озера меч, а плащ Міо зробив його невидимим. У цьому плащі він пробрався в покої Като. Страшнішого меча я ще не бачив у своєму замку. Я накинув плаща на плечі. Чарівна тканина блищала так яскраво, що могла освітити весь замок лицаря Като. Проте Юм-Юм сказав: «Я тебе не бачу, Міо, хоч і знаю, що ти біля мене. Я почекаю тебе тут, поки ти повернешся». «А якщо я ніколи не повернуся», – сказав я і замовк. Адже я не знав, хто переможе в цьому останньому бою, я чи лицар Като. У нашій в'язниці на довгу хвилю запала тиша. Потім Юм-Юм сказав: «Якщо ти ніколи не повернешся, Міо, ми будемо думати один про одного. Будемо думати один про одного, скільки нам вистачить сили». Так, Юм-Юме, своєї останньої години я думатиму про тебе і про свого тата короля. Я махнув мечем, і він розітнув залізні двері, ніби вони були з тіста. Скрізь і в залах, і в коридорах, і на сходах стояли його вивідувачі. Весь темний, понурий замок був повний чорних вивідувачів, та вони мене не бачили і не чули, а я поспішав до покою лицаря Като. Я вже не боявся. Ніколи я ще не відчував такої відваги. Я вже був не тим Міо, що споруджував курені в трояндовому садку і грався на острові Зелених Лук. Я був лицар на бойовій стежці і чимдуж біг до покою лицаря Като. Я поспішав. Мій чарівний плащ маяв у мене за плечима, маяв і яскрів у темному замку, а я мчав до покою лицаря Като. Меч у моїй руці палахкотів, мов полум'я, яскрів і мінився. Я не відпускав руків'я і мчав до покою лицаря Като. Я думав про свого тата короля і знав, що й він думає про мене. Ось-ось почнеться бій. Він мене не лякав. Я був безстрашним лицарем з мечем у руці. І я мчав до покою лицаря Като.
Я відчинив двері. Лицар Като сидів біля кам'яного столу спиною до мене. Навколо нього повітря було просякнуте злом. «Обернись, лицарю Като», – сказав я. «Зараз почнеться твій останній герць». Він обернувся. Я зірвав із себе плаща і став перед ним з мечем у руці. Його страшне обличчя скривилось і посіріло, а в страшних очах заблисли ляк і ненависть. Він квапливо схопив свого меча, що лежав біля нього на столі, і так почався його останній герць. Лицар Като теж мав страшного меча, але не такого страшного, як мій. Мій меч дзвенів, яскрів і палахкотів, розтинав повітря, мов блискавка, і безжально відбивав удари лицаря Като. Цілу годину тривав той герць, на який чекали тисячі і тисячі років. Мовчазний, моторошний двобій. Мій меч блискавкою літав у повітрі і стинався з мечем лицаря Като. Та нарешті я вибив меча з його руки. Лицар Като стояв переді мною без зброї і знав, що двобій скінчився. Тоді він роздер на грудях свою чорну оксамитову куртку і крикнув: «Дивись, щоб ти влучив у серце! Дивись, щоб ти влучив просто в моє кам'яне серце! Воно мене так довго муляло і так мене ятрило». Я глянув йому в вічі і помітив щось дивне. Помітив, що лицар Като прагне позбутися свого кам'яного серця. Може, найдужче ненавидів лицаря Като сам лицар Като. Я, не зволікаючи, підняв свого полум'яного меча, підняв на таку висоту, щоб прохромив наскрізь страшне кам'яне серце лицаря Като. Тієї миті він зник. Так, наче його й не було, але на підлозі лишилася купа каміння, тільки купа каміння і залізний пазур. Міо, мій Міо. Настав ранок, гарний погідний ранок. Ясно світило сонце, і легенькі подмухи літнього вітру ворушили мені чуба. Я вихилився з вікна і глянув на озеро. Воно радісно синіло, і в ньому віддзеркалювалося сонце. Я уявив собі, як бризнула б вода, якби я щось кинув у неї з такої висоти. Я не мав чого кидати, крім меча, і я кинув його. Приємно було дивитися, як він летів у повітрі і як бризнула на всі боки вода, коли він упав у неї. Меч зник у глибині. Треба було швидко вертатися до Юм-Юма. Я знав, що він тривожиться і чекає на мене.
Я побіг тим самим шляхом, що годину тому мчав сюди. Скрізь було тихо й порожньо, і я злякався, що Юм-Юм також зник. Я побіг ще швидше. Та коли наблизився до вежі, то почув, що Юм-Юм грає на сопілці. Я зрадів і заспокоївся. Я відчинив двері до нашої в'язниці і побачив на долівці Юм-Юма. Він увесь засяяв мені назустріч, схопився з долівки і сказав: «Я дуже тривожився, тому весь час грав на сопілці». «Тепер уже нема чого тривожитися», – відповів я. Ми обидва були такі раді, що тільки дивилися одне на одного і сміялися. Ми взялися за руки і вибігли із замку лицаря Като. Ми опинилися на подвір'ї. І хто б ви думали, кинувся мені назустріч? Міраміс, мій золотогривий Міраміс. Побіч нього бігло біле лошадко. Міраміс підскочив до мене. Я обняв його за шию, пригорнувся до його чудової голови. Посеред подвір'я стримів стовп, а біля нього лежав ланцюг. І я збагнув, що Міраміс теж був зачарований. Він був тим чорним конем, що вночі стояв тут, прив'язаний ланцюгом, а лошадко було не інакше, як те, що його лицар Като викрав із пущі. Це через нього 100 білих коней плакали кривавими сльозами. Тепер їм уже не доведеться плакати. Ми сіли на Міраміса, а лошадко чимдуж побігло за нами. Ми виїхали з замку і тієї ж миті почули щось дивне і страшне. Почули позад себе такий жахливий гуркіт, що аж земля задрижала. То розвалився замок лицаря Като. За одну мить обернувся у величезну купу каміння. Не було вже вежі, не було порожніх зал, не було ні темних кручених сходів, ні вікон галереї, не було нічого. Була тільки величезна купа каміння. На кам'яній плиті під самою кручею стояла зграйка дітей. Вони, видно, чекали на нас, бо кинулись нам назустріч, і їхні обличчя засяяли. «О, та це ж брати Нонно!» – вигукнув Юм-Юм. «І сестричка Їрі, і всі решта. Зачарованих птахів уже немає». Ми зіскочили з Міраміса. Діти оточили нас, вони трохи бентежились, але були радісні й привітні. Я обвів поглядом дітей і спитав: «А хто з вас ткалина дочка?» Запала тиша. Діти мовчали. «Хто з вас ткалина дочка?» – спитав я вдруге, бо хотів сказати їй, що мій плащ підшитий тканиною, яку виткала її мати.
Ткалина дочка звалась Мілімані, озвався нарешті брат Нонно. Діти розступилися. На кам'яній плиті біля самої води лежала дівчинка. Я підбіг до неї і став навколішки. Дівчинка не ворушилася і не розплющувала очей. Вона була мертва. Її личко було біле, як сніг, і маленьке, а тіло геть обпалене. Вона налетіла на смолоскип, пояснив брат Нонно. Мене охопив розпач. Мілімані загинула через мене. Як я міг радіти, як міг тішитись, коли Мілімані загинула через мене? Не сумуй, сказав брат Нонно. Мілімані сама цього хотіла. Вона зумисне налетіла на смолоскип, хоч знала, що її крила спалахнуть. Загорнімо її в мій плащ, загорнімо в ту тканину, яку виткала її мати. Я загорнув Мілімані у свій плащ, підбитий чарівною тканиною. Та тканина була м'якіша за яблуневий цвіт, ніжніша за нічний легіт, що пестить траву, тепліша за червону кров серця, і її виткала мати Мілімані. І сталося диво. Мілімані розплющила очі і глянула на мене. Хвилину вона ще лежала нерухомо і тільки дивилася на мене. Потім сіла і вражено повела очима навколо. Мабуть, побачене дуже вразило її, бо вона сказала: «Яке блакитне озеро!» Тільки це й сказала. Тоді скинула з себе плаща і підвелася. На тілі в неї не лишилося жодного опіку. Ми дуже зраділи, що вона ожила. Я глянув на гору по той бік озера. На озері з'явилося більше човнів. Вони один за одним випливали з ущелини та заток, і в них сиділи незнайомі люди. Бліді, виснажені люди, що вражено, захоплено дивилися на сонце і на блакитну воду. Адже вони досі ніколи не бачили сонця, а тепер воно ясно світило над озером, над навколишніми скелями, і всюди було гарно і весело. Тільки велика купа каміння на замковій скелі була негарною, та я подумав собі, що колись вона заросте мохом. Тепер ми мали 100 коней, тож не було потреби йти далі пішки. Кожна дитина мала коня. Сам я сів на Міраміса, а Юм-Юм, як завжди, позад мене, бо не хотів їхати на жодному коні, крім Міраміса. Одна дівчинка, найменша з усіх, їхала на лошадку. Ми мчали пущею, і яка ж гарна була та сотня білих коней у місячному сяйві.
Був уже ранок, коли ми досягли мосту вранішньої зорі. Він сяяв золотим промінням. Вартові спустили його, і 100 білих коней, витягнувши шиї, метляючи гривами, помчали ним, як вітер. Вартові стояли й тільки вражено дивились на нас. Раптом один із них схопив ріг і засурмив так, що луна покотилася по цілому острову зелених лук. Із усіх хатин почали вибігати люди, ті, що сумували й тужили за своїми викраденими дітьми. Вони побачили, що діти повертаються на білих конях, що жодне з них не пропало, всі повернулися додому. І враз я побачив його, побачив свого тата короля. Він стояв на тому самому місці, де я його залишив, коли їхав до пущі і до країни чужинецької. Він простяг до мене руки. Я кинувся в його обійми, міцно обхопив його за шию, а він пригорнув мене до себе і прошепотів: «Міо, мій Міо». Бо мій тато король дуже любить мене, а я дуже люблю його.